Отже, маємо зараз дзвінок до Сергія Капліна. Чи чуєте ви мене, пане Сергію?
Так, чую, доброго дня.
Доброго дня. Ну, питання одне і єдине, власне, чому ви голосували проти?
Тому що не було програми. Це була декларація про те, що пенсії будуть заморожені. І в зв'язку з ростом курсу долара і тим фактом, що в бюджеті він буде спрацьований на десь 20-22 гривні за 1 долар, тобто їх фактичне скорочення. За абсолютно антисоціальну грабіжницьку, проти абсолютно антисоціальної грабіжницької програми. Жодна сільрада в Україні не прийняла для себе такого плану реформ. У нас відбувається жахливий процес інфляції різного роду документів, проєктних, програмних документів, які, на жаль, почала плодити коаліція. І це дуже серйозна загроза, аби уряд далі продовжував уникати відповідальності.
Пане Сергію, скажіть, таке от до вас... Чуєте мене?
Треба було просто розкрити. Розумієте, ми прийняли коаліційну угоду. Потрібно було розкрити цю коаліційну угоду. У нього було прем'єра. Для цього було кілька тижнів, а не 2 дні, як він говорить. А у нього було 9 місяців, протягом яких він міг би написати гарний бізнес-план, де були чіткі кроки, чіткі заходи. І головне, конкретні відповідальні і маяки, які підтверджували або спростовували успішність реформ. Ми змогли, увесь український народ зміг би вчасно, якщо треба, якщо для цього були мотиви чи аргументи, вигнати з роботи прем'єра і обрати іншого. Зараз це неможливо, він отримав імунітет на рік керувати країною і отримав мандат на замороження пенсій, замороження зарплат і замороження економічних реформ. Це розписка для Міжнародного валютного фонду. Це не програма порятунку країни.
Але ж ваші соратники майже одностайно всі проголосували за. Чому проти було тільки двоє? І ми знаємо, зранку Юрій Луценко дуже критично поставився, власне, до цієї програми, але щось потім змінилося за декілька годин.
Мені це абсолютно не зрозуміло. Зранку у нас була фракція і всі аплодували рішенню утриматися від голосування, взяти паузу, отримати від уряду гарну програму, відповідально. У мене є підозра, що Арсеній Петрович чергово шантажував керівництво фракції тим, що він покладе посвідчення прем'єра, коаліція розпадеться, ніхто не взяв на себе, на жаль, відповідальності. Ну, фактично, сьогодні прем'єром було зґвалтовано коаліцію. Тому що підстав голосувати по любві за цю програму не було.
Пане Сергію... Нічого. Нічого.
Абсолютно.
Пане Сергію, таке запитання. Чи правда, що зранку на фракції Юрій Луценко назвав Арсенія Яценюка незамінімою фігурою? Тобто зранку були досить такі, ну не те щоб ворожі, але гострі ставлення до програми. Що могло змінитися за пару годин?
Я вже відповів вам на запитання. Я не буду виносити ніяких розмов і діалогів середніх фракцій, це внутрішня така корпоративна чи внутрішня партійна дискусія. Там можуть лунати різні кращі і гірші вислови, в тому числі в адресу прем'єр-міністра, але я скажу. Зранку у фракції не було навіть кількох голосів за підтримку цієї програми. Яценюк дав хабар у вигляді зв'язку цієї формального зв'язку і прописання формального зв'язку цієї програми з коаліційною угодою. Це дозволило коаліції зберегти обличчя, проголосувати за прем'єра, його уряд і, ну, його таку квазіпрограму. Проте ми, на жаль, не матимемо можливості з'ясувати, чи успішний цей прем'єр і цей уряд, чи він обов'язковий, і він знову-таки не нестиме політичну відповідальність.
Що означає фраза, що коаліційна угода буде визначена як невід'ємна частина програми? Ми знаємо, що там є розбіжності.
Нічого. Абсолютно, абсолютно нічого не означає. Це все просто слова. Єдиний документ, який міг би нам дати гарний маршрут, гарну карту економічних реформ, це у 100-150 сторінок чіткий бізнес-план Арсенія Петровича, де було б прописано усі без винятку популярні і непопулярні реформи. Де було б, якщо говорити простою мовою, написано, наскільки ділень потрібно знову-таки затягти паски країні і коли ці паски можна буде відпустити. Де було б прописана чітка позиція по землі, по податкам для олігархів, де було б чітко прописано, в який спосіб ми збережемо в буквальному розумінні життя тих людей, пенсії і зарплати, яких намагаються чи запланували заморозити. Ну і багато інших речей. А сьогодні все це виглядає такою дуже незграбною розпискою для міжнародних фінансових інститутів, які сказали Арсенію Петровичу, ми тобі дамо грошей тільки тоді, коли ти нам прогарантуєш, що ти для того, щоб повернути ці гроші, готовий вивернути кишені простих українців. Йому не дають грошей під його економічний план. Йому дають тільки під заставу добробуту українських громадян. Під заставу тих неймовірно крихітних зарплат і пенсій, які сьогодні мають наші українці.
Я зрозуміла вас. Дякую, Сергій Каплін.